Мають право перейти на сплату єдиного податку фізичні та юридичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності, у яких середньооблікова чисельність працюючих за рік, що передує переходу на сплату єдиного податку, становить не більше 10 чоловік, а обсяг виручки від реалізації за той же період не перевищує 250 тисяч гривень. Отже, при додержанні двох вище названих умов ваше підприємство підпадає під визначення суб'єкта малого підприємництва і ви маєте право перейти на сплату єдиного податку і спрощену систему обліку та звітності. Указом встановлено низку обмежень, за наявності яких підприємство не має права перейти на сплату єдиного податку. До таких обмежень належать використання підприємством спецпатенту, фізичні особи, що сплачують фіксований податок, здійснення довірчої страхової, банківської та іншої фінансово-кредитної діяльності, наявність у статутному фонді підприємства більше 20% вкладів, що належать юридичним особам-засновникам, котрі не являються суб'єктами малого підприємництва. Наявність заборгованості щодо податків та інших обов'язкових платежів, фізичні особи, що торгують підакцизним товаром, крім сфери громадського харчування. Отже, якщо ці обмеження відсутні, то ваше підприємство може вважатися повноправним суб'єктом малого підприємництва і перейти на спрощену систему оподаткування, а також обліку, спрощену систему обліку та звітності з усіма наслідками, що звідси випливають. А саме звільнення від сплати податку на прибуток, податку на землю, збору на спеціальне використання природних ресурсів, збору до фонду Чорнобиля, збору до інноваційного фонду, збору на обов'язкове соціальне пенсійне страхування, відрахування на утримання автодоріг, комунального податку, збору на видачу дозволу на розміщення об'єктів торгівлі та сфери послуг і внесків до фонду соціального захисту інвалідів. Таким чином, істотним податком з усіх встановлених законодавством для суб'єкта малого підприємництва залишається тільки ПДВ. Для юридичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності ставка єдиного податку встановлена в розмірі 6% виручки від реалізації продукції. Ставка єдиного податку для фізичних осіб встановлюється місцевими радами за місцем реєстрації підприємця і не може перевищувати, не може бути менше 20 гривень та більше 200 гривень за календарний місяць. Щоб сплачувати єдиний податок в 1999 році, заяву до податкової адміністрації слід подати до 1 грудня 1998 року. Однак підприємцям слід зважити на наступне. Враховуючи, що дана форма оподаткування та обліку нова, обласна державна податкова адміністрація рекомендувала державним податковим адміністраціям в районах та в містах дещо продовжити термін прийняття заяв.
Последній дубль. Мають право перейти на сплату єдиного податку фізичні та юридичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності, у яких середньооблікова чисельність працюючих за рік, що передує переходу на сплату єдиного податку, не перевищує 10 осіб, а обсяг виручки від реалізації за той же період не перевищує 250 тисяч гривень. Отже, при додержанні двох вище згаданих умов ваше підприємство підпадає під визначення суб'єкта малого підприємництва, а ви можете сплачувати єдиний податок, а також перейти на спрощену систему обліку і звітності. Указом встановлена низка обмежень, за наявності яких підприємство не має права сплачувати єдиний податок. До таких обмежень належать використання підприємством спецпатенту, фізичні особи, що сплачують фіксований податок, здійснення довірчої, страхової, банківської та іншої кредитно-фінансової діяльності, наявність у статутному фонді підприємства більше 20% внесків, що належать юридичним особам-засновникам, які не є суб'єктами малого підприємництва, наявність заборгованості щодо податків та інших обов'язкових платежів, фізичні особи, що торгують підакцизними товарами. Якщо ці обмеження відсутні, то ваше підприємство може вважатися повноправним суб'єктом малого підприємництва і перейти на спрощену систему оподаткування і обліку з усіма наслідками, що звідси випливають, а саме від звільнення сплати 10 податків. Таким чином, єдиним істотним податком з усіх встановлених законодавством для суб'єктів малого підприємництва залишається тільки ПДВ. Для юридичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, ставка єдиного податку встановлена в розмірі 6% виручки від реалізації продукції. Для фізичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, встановлюється ставка єдиного податку місцевими радами за місцем реєстрації підприємця і не може перестановити менше 20 гривень та більше 200 гривень за календарний місяць. Щоб сплачувати єдиний податок у 1999 році, заяву до податкової адміністрації слід подати до 1 грудня 1998 року. Однак обласна державна податкова адміністрація рекомендувала держподатадміністраціям у районах та містах дещо продовжити термін прийняття заяв.
Мають право перейти на сплату єдиного податку фізичні та юридичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності, у яких середня облікова чисельність працюючих за рік не перевищує 10 осіб, а обсяг від реалізації продукції за той же період не перевищує 250 тисяч гривень. Отже, при додержанні цих двох вище згаданих умов ваше підприємство може підпадати під визначення суб'єкта малого підприємництва, і ви маєте право перейти на сплату єдиного податку і спрощену систему обліку та звітності. Указом встановлена низка обмежень, за наявності яких підприємство не має права перейти на сплату єдиного податку. До таких обмежень належать використання підприємством спецпатенту, фізичні особи, що сплачують фіксований податок, здійснення довірчої страхової, банківської та іншої фінансово-кредитної діяльності, наявність у статутному фонді підприємства більше 25% внесків, що належать юридичним особам, засновникам котрі не є суб'єктами малого підприємництва, наявність заборгованості щодо податків, фізичні особи, що торгують підакцизними товарами, крім сфери громадського харчування. Отже, одним єдиним істотним податком, який передбачений законодавством для суб'єкта малого підприємництва, лишається ПДВ. Для юридичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, ставка єдиного податку встановлена в розмірі 6% виручки від реалізації продукції. Для фізичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, ставка єдиного податку визначається місцевими радами за місцем реєстрації підприємця і не може становити менше 20 гривень та більше 200 гривень за календарний місяць. Щоб сплачувати єдиний податок у 1999 році, заяву до податкової інспекції необхідно подати найближчим часом.
Говори. Самый последний, самый.
Самий останній дубль. Мають право перейти на сплату єдиного податку фізичні та юридичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності, у яких середня облікова чисельність працюючих за рік не перевищує 10 чоловік, а обсяг виручки від реалізації не перевищує 250 тисяч гривень. Отже, при додержанні двох вище згаданих умов ваше підприємство підпадає під визначення суб'єкта малого підприємництва і має право перейти на сплату єдиного податку і спрощену систему обліку та звітності. Указом встановлена низка обмежень, за наявності яких підприємство не має права перейти на сплату єдиного податку. До таких обмежень належать використання підприємством спецпатенту, фізичні особи, що сплачують фіксований податок, здійснення довірчої, страхової, банківської та іншої фінансово-кредитної діяльності, Наявність у статутному фонді підприємства більше 25% вкладів, що належать юридичним особам, засновникам, котрі не є суб'єктами малого підприємництва, наявність заборгованості щодо податків, фізичні особи, що торгують підакцизним товаром. Отже, таким чином, істотним податком з усіх встановлених законодавством для суб'єкта малого підприємництва залишається лише ПДВ. Для юридичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, ставка єдиного податку встановлена в розмірі 6% виручки від реалізації продукції. Ставка єдиного податку для фізичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, встановлюється місцевими радами за місцем реєстрації підприємства і не може становити менше 20 гривень та більше 200 гривень за календарний місяць. Щоб сплачувати єдиний податок у 1999 році, заяву до податкової інспекції подати необхідно найближчим часом.